Слава Україні! Сьогодні пишемо наступне відео. Якщо дивилися минуле відео, то пам'ятаєте, що я спаяв ось такий кабель. Ось такий кабель для того, щоб включати роутер і для того, щоб включати модем оптоволокна, коли немає світла від звичайного акумулятора. Але тут є маленький мінус, що тут немає захисту від переполюсовки. Тобто, якщо переплутати полярність, то згорить модем, згорить роутер. Сьогодні в мене є ось така маленька штучка. Називається діод. Кум підігнав мені пару штучок. Сьогодні я на плюсовий кабель поставлю діода і провірю, як воно, що воно, тобто зроблю захист від переполюсовки. Зараз ми накинемо кабеля, поміряємо напругу. Так, розмотуємо. Ось у нас є плюс-плюс, мінус-мінус. Тобто плюс ми накидаємо на плюс, він навіть по діаметрі підходить, а мінус ми накидаємо на мінус. Я попідписував, але все рівно можна переплутати. І достатньо буде просто зробити коротке замикання, щоб вигорів роутер і модем. Так, включаємо мультиметр і заміряємо напругу. Пам'ятаємо, плюс у нас має бути всередині, мінус ззовні. Так, підключаємо. Що ми бачимо? 12,2 вольта. Полярність правильна. Тобто, якщо переплутати щупи місцями, тобто червоний плюс на мінус, а чорний на плюс, то показник буде з мінусом. Тобто значення буде з мінусом. Зараз я покажу. Беремо ось у нас мінус на плюс, а плюс на мінус. Так, контакт поганий. І от, маємо ті ж самі показники, тільки показання з мінусом. Тобто полярність зараз неправильна. Так, тепер будемо робити захист. Маленький діодик припаюється на плюсову клему, на плюс, на плюсовий кабель, оскільки електроенергія йде від плюса до мінуса. Тобто, як будемо провіряти, тут є маленька крапочка, вход електроенергії. Зараз ми провіримо діода. Включаємо режим прозвонки діодів. Він підходить як і для світлодіодів, і для звичайних діодів. Тобто червоний щуп ми беремо на крапочку, а чорний щуп ми беремо ось так відсуну, на іншу сторону. І бачимо, у нас є опір. Ось опір. Якщо поставимо другою стороною, то немає нічого. Тобто електроенергія в даному випадку не йде. І нам треба зробити, щоб електроенергія заходила через крапочку, тобто цією стороною, а виходила далі. Для цього нам знадобиться паяльник, щоб зробити все без скруток і так далі. Тому ми беремо плюсову клему. Ну, знімаємо плюс і мінус.
Беремо плюсову клему і десь орієнтовно тут ми зараз її розріжемо. Зробимо так, щоб все було красиво, навіть не було замітно, де стоїть той захист. Ось, розрізаємо плюсову клему, оголюємо дроти. Оголюємо небагато, оскільки багато нам не потрібно буде, тільки чуть-чуть, щоб припаяти діода. Тепер друга половинка. Так само небагато. Оголюємо небагато, оскільки багато нам не потрібно. Опа. Так, добре. Дроти ми оголили. Включаємо паяльник. Ось такий в мене паяльничок. Вставляємо паяльник. Запустили інвертор. Паяльник, як бачимо, світиться. Ставимо на, я думаю, 300 градусів буде достатньо. Кабель сюди і кладемо, щоб паяльник грівся. Я, правда, не взяв підставки ніякої. Гріється, гріється. Інвертор перестав жужжати. Використаємо пасту для того, щоб скоріше залудити проводки. Так, і дріт. Ось. І використаємо дріт. Так, паяльник гріється. Так само залудимо самого діодика. Дай пробуємо прогрівати. Так, акуратно, щоб не попекти пальці. О, дим іде. Добре, паяльник нагрівся. Залуджуємо проводка. Тако можна макнути туди. Та й буде нормально. І зараз прогріваємо. Так, ось так виглядає залуджений провід. Має такий срібний колір. Відкладаємо і робимо це з наступним. І так, все-таки я взяв підставку, щоб не палити пальці. Зажимаємо провід. Це в нас той кусочок, що йде до плюса, тобто це вхід. І сам діодик. Зараз ми ще залудимо діодика. Там, правда, багато не треба, оскільки він уже залуджений, но все-таки чуть-чуть ось тако прогріємо. О, щоб був свіжий. І так попечемо, ну попробуємо не попекти пальці. Акуратно припаюємо. Так, вроді припаялось. Зараз провіряємо. Угу. Припаялось, но не дуже. Так, зараз ми поправимо то все діло, щоб було нормально. Так, ну.
Так, непогано. Так, пропаялось вроді непогано. Ось. Йдемо далі. Ставимо паяльника в підставку. Так, цю половинку ми зажимаємо прищепочкою. Є. Далі другий кабель. Другий кабель, де то у нас друга половинка, не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. О. Так, друга частина. Надіваємо зразу кемрика, щоб потім не забути, бо ми потім не надінемо. Надіваємо кемричка і зажимаємо другою прищепкою. Так, прищепка, ти повернешся чи ні? Гаряче, гаряче. Так, добре. Тепер нам треба стикувати їх докупи. Стикувати їх докупи і прогріти. Беремо дріт і допомагаємо і прогріваємо. Раз, два. Так, дивимось. Відщибаємо і дивимося, що у нас вийшло. Так. Ну, щось таке. Щось таке не дуже. Так, ще візьмемо дрота. О, зробив. Йдемо ще раз. Йдемо ще раз, йдемо ще раз. Так. Раз. Може, то його взяти в руки буде зручніше трохи. 5 хапаємо дріт. Так. Так, цей раз вроді добре. Цей раз непогано, ось як виглядає. Так, світло. Непогано виглядає. Тепер, перше ніж затягнути кемрика, прогріти, провіряємо. Виключаємо паяльника, накидаємо плюс на плюс, мінус ми накидаємо на мінуса. Так, де у нас мінус? Мінус накидаємо на мінус, так як положено.
Беремо мультиметр і провіряємо. Це можемо поки в сторону відставити. Раз, два, булька прилепла. Так, і беремо, провіряємо. Всередину ми закидаємо плюс, назовні мінус. 11,9, добре. Провіряємо другий штекерок. Бляха, вже переплутав. Так, добре, тако раз. Є. Беремо два. Є. Добре. Тепер ми імітуємо переполюсовку. Тобто міняємо місцями. На мінус ми надіваємо плюс. Правда, його закріпити недобре. Зараз ми прищепочкою прижмемо. Ось тако. Раз, є. А мінуса накидаємо на плюса. Тим самим ми робимо імітацію того, що переполюсували. І провіряємо. Мінус ми знімаємо з клеми, плюс ми беремо перед діодом. Є. Тобто є, як бачите, не видно. Так, ось так видно. Тобто є. Тепер ми беремо після діода і на мінус. Нема. Тепер провіряємо на самих контактах, тобто саме важливо. Кидаємо плюс на плюс, мінус на мінус. Нема. Другий штекер. Плюс на плюс, мінус на мінус. Нема. Поміняємо місцями. Так, нема. Так, нема. Добре. Ставимо так, як положено. Це сюди, це сюди. Так, мінуса накидаємо. Раз, плюса накидаємо. Він сам чіпляється. Та, любою стороною закидаємо, але якщо є, то воно є. Бачимо є. Бачимо є. Ну, тобто для правильності зробимо правильно. Так, всередину плюс. Тобто вольтаж іде раз. Вольтаж йде 2. А якщо міняємо місцями, то не йде. В принципі, на цьому все. Всередині, так. І прогріваємо його. Акуратно. Ставте вподобайку. Обов'язково підписуйтеся на канал, діліться відео. Всім пока, все буде Україна!